О, будьте прокляті, кому назад повернуто обличчя, хто кого мав на увазі Сосюра. Сосюра був дуже роздвоєною особистістю. І він це сам казав, два Володьки. Подивіться мою студію величі особистостей про Сосюру, і там отримаєте вичерпну відповідь. Як ви ставитеся до збірки Павла Тичини «Сонячні кларнети»? А як можна ставитися до геніальної збірки? Ну, це геніальна збірка, але на цьому Тичина і завершився. Він свої сонячні кларнети проміняв на сопілчану дудку. От можу вам зацитувати: «Раптом брязнуло враз і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, у скривавлений жовтень обернулась ясна весна». Я перефразувала трошки, хай Тичина мені простить. Він потім сам, пані Маргарито, лежучи на смертному одрі, сказав цю страшну фразу, що життя моє сплило за водою. Я свої сонячні кларнети проміняв на сопілчану дудку. Печалька.